І поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Сповнив закону пророків сам ти, Христе Боже наш, що сповнив за ним. Сповни радістю серце моє нині повсякчас на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мир Ликійського чудотворця, святого апостола Томи, якого світлу пам'ять сьогодні звершуємо всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбець. Розклад богослужень у нашому храмі на наступний тиждень, як звичайно, маємо у понеділок, середу і п'ятницю вечір о вісімнадцятій годині архі... літургію за всяке прошення, у вівторок, четвер і в суботу зранку о дев'ятій годині за упокійну святу літургію, і в неділю свята літургія, розпорядок, як звичайно, о дев'ятій годині утреня, десята, дванадцята і вечір вісімнадцята година будуть святі літургії. Ця п'ятниця, яка прийде, це є друга п'ятниця місяця, відповідно, після літургії зібрання і молитва Архибратства Матері Божої Неустанної Помочі.
Бажають вступити у стан подружній. Наречений Палюх Василь, син Ярослава та Віри з роду Максимик, народився одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селищі Шкло, де й проживає. Наречена Митофір Іванна, дочка Степана та Ольги з роду Лойко, батько помер. Народився, народилася шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у селищі Шкло, де й проживає. Шлюб відбудеться дев'ятнадцятого жовтня цього року у нашому храмі. Наречений Проданюк Сергій, син Олександра та Валентини з роду Зла. Народився восьмого жовтня двотисячного року у селі Сербичани Дністровського району Чернівецької області, де і проживає. Наречена Карпінська Марія, дочка Степана та Любові з роду Калитяк. Народилася двадцятого вересня дві тисячі першого року у селищі Шкло, де і проживає. Шлюб відбудеться другого листопада цього року у нашому храмі. Хто мав би якісь застереження щодо цих шлюбів, прохання звернутися до священика. Нагадую, що у п'ятницю ми Божественну літургію розпочали навчальний рік у нашій катехетичній школі. Е, на жаль, дуже мало було дітей. Так я рахував, що на нашій парафії десь є приблизно двісті дітей шкільного віку, і принаймні стільки би десь мало приходити також на катехизацію. Тому я е, зачитую розклад катехизації, він є вивішений також на дошці оголошень, і пізніше також його виставлю на нашій сторінці в інтернеті, можна буде собі подивитися і подбати, щоб ваші діти відвідували святу катехизацію. Е, класи, які є, вони співпадають із класами школи. Тобто, який клас в школі, такий і клас катехизації. Отже, у п'ятницю маємо ввечері після святої літургії, орієнтовно о дев'ятнадцятій годині, катехизацію для дорослих. Також усіх запрошую. У суботу об одинадцятій годині є катехизація для дошкільнят, дітей віком чотири-п'ять років, які ще не ходять до школи. О дванадцятій годині четвертий клас, о тринадцятій годині п'ятий клас, о чотирнадцятій годині перший та другий класи разом, о п'ятнадцятій годині шостий клас, о шістнадцятій годині сьомий клас і о сімнадцятій годині є катехизація для молоді, тобто діти з тринадцяти років, молодь з тринадцяти років, тобто восьмий клас і всі далі, хто чують себе молодими. І у неділю маємо приготування до першої сповіді, перша група о дванадцятій годині і друга група о тринадцятій годині. Ще хто не записався до підготування до першої сповіді, то прошу підійти до катехитів і записатися.
Також звернулися до нас семінаристи, що вони випустили вже календар на Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий і на наступну неділю приїдуть цей календар розповсюджувати. Він такий гарний, ілюстрований, перекидний. Там є дуже гарно, що є написано коротенький життєпис усіх наших нових святих, який також вже святий отець Іван Павло Другий проголосив святими під час візиту до України. Так що можна буде не тільки пам'ятати, що коли, яке свято, щоб не забуватися, а також почитати ще щось цікавого із історії нашої церкви. І також ми відновлюємо нашу недільну катехизацію. Сьогодні маю особливу науку. Так будемо трошки вона з того, що ми минулий раз брали, випадати, але дуже потрібно. Отже, ви пам'ятаєте, що із березня місяця є впроваджено в дію новий переклад літургійних текстів, який нас зобов'язує. Ну, знаєте, я завжди стою на такій позиції, якщо я маю служебник, мене зобов'язує. Якщо людина стоїть, не має молитвенника, ну, то я не можу від неї нічого вимагати. І так, дякувати Богу, наші хори і наші дяки з тим справляються, бо по інших церквах хор і дяк співають з того, що мають. Вони за це не, не, не переживають. Але знову ж таки, якщо людина не має в руках тексту, ну, то і немає відповідальності. Але я все-таки би хотів, щоб наша молитва виглядала гарною і плинною, так? Бо коли молимося відповідні частини, особливо в святій, в святій літургії, половина церкви молиться по-старому, половина по-новому, і це чути. Тому коротенько собі перейдемося ті основні пункти, те, що найважливіше, що нам треба запам'ятати і постаратися вже молитися так, як е, нам на це вказує церква. Отже, найперше пам'ятаємо, що е, формула закінчення молитви, де ми молилися колись на віки вічні, е, має бути на віки віків. Тобто слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І все, що закінчується на віки віків, на віки віків. Запам'ятаємо і молимося так. Наступна дуже важлива річ – це є е, херувимська пісня. Так? Ми колись молилися всяку нині житейську відложім печаль, е, богослови і лінгвісти посиділи, подумали, сказали, що правильніше все-таки має бути відкладім печаль. Тому пам'ятаємо, всяку нині житейську відкладім печаль. Символ вірою. Маємо аж чотири пункти символа вірою. Перше, це коли молимося світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Тобто все виникло, не все сталося, через нього сталося, бо я так собі думаю, ну,
ну, через нього якась біда сталася, там він щось наробив. Ні. Ісус є той, яким Господь Бог сотворив віки. Тому ми молимося, що через нього все постало. І став людиною. Дякувати Богу, менше більше ніби одинаково молимося. І в всіх місцях, де йдеться про Ісуса як про людину, ми вживаємо слово людину, бо чоловік – це є е, форма вживання до осіб чоловічої статі. Так, у церковно-слов'янській мові слово чоловіка – це було як людини, але в українській мові ми цієї форми не маємо, тому вживаємо Ісус Христос, який став людиною, не просто чоловіком. Те, що Він був чоловіком як мужчина, це само собою зрозуміло, але у контексті воплочення Він став людиною, тобто це стосується всього людського роду. І в Духа Святого Господа Животворчого. Колись були варіанти животворящого або животворного. Отже, комісія вирішила, що правильно мало би бути Духа Господа Животворчого. І всюди, де ми зустрічаємо це слово, також вживаємо животворчий. Хрест животворчий, так, не животворящий, не животворний. І про це собі згадуйте час від часу. І життя майбутнього віку. Амінь. Закінчується символ вірою не будущого, а майбутнього, чи будучого, а майбутнього віку. Амінь. Молитва перед святим причастям. Отже, немає слова «єси». Вірую Господу і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого. Так дуже це слово «єси», ми, власне, були на реколекціях, про це багато говорили, але в богослові не будемо. Воно десь до кінця не, не, не є правильним. Так? Е, не будемо про це дискутувати, бо може нам до вечора зайняти час. Е, мене, причасника, сьогодні прийми. Не днесь, ми молилися днесь, колись був у перекладі світлої пам'яті кардинала Мирослава Івана Любачівського, все-таки в українській мові вживаємо слово «сьогодні». Наступне місце, де про розбійника згадуємо. І як розбійник ми молилися «сповідаюся тобі». Розбійник не сповідався Ісусові. Він визнав Його як того, хто спасає людський рід, через те сам став спасенним. Тому ми кажемо «і сповідую тебе», тобто визнаю тебе. І як розбійник і сповідую тебе, що ти Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. І наступне це є митарова молитва, яку ми молимося багато і часто, тому також варто, щоб ми вже разом до спільної згоди прийшли. Боже, ми молилися, милостивий будь мені грішному, і там губився зміст. Тобто е, Це було немов би звернення «Боже милостивий, будь мені грішному», а що «будь мені грішному» не зрозуміло. Тому, щоб не вгубився зміст, що «Боже милостивий, будь мені грішному», тобто милосердний будь до мене грішного, є постановлено, що буде молитва має бути «Боже, будь милостивий до мене грішного». Також у всіх випадках, коли молимося митарову молитву, і вживаємо ці слова у тій формі. Ну і в сьогоднішній день маємо гарний день, сьогодні маємо День вчителя. Знаєте, всі ми є трохи вчителі. Батьки дітей вчать, та особливо ті вчителі, які, яким ми своїх дітей доручаємо у школі. Так, це є важкий труд, важка праця. І на сьогоднішній день в Україні, на превеликий жаль, недооцінена. Але, дорогі вчителі, пам'ятайте, що Господь Бог все нагородить. Якщо ви з гідністю будете той ваш тягар нести, то Господь Бог це все колись надолужить. Тож сьогодні нашим вчителям бажаю Божого благословення, опіки Матері Божої, щастя, здоров'я на многії і благії літа.
А до Зарваниці?
Ні, що мати то не треба. Щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній день. Нехай благословить вам цілий тиждень. Бажаю всього найкращого і чекаю вас на катехизації. Слава Ісусу Христу!
Ти сотворив нас до життя, усім є воля Твоя свята, допомагай нам у кожний час, благослови нас, Отче наш. Допомагай нам у кожний час, благослови нас, Отче наш.
Подяку, Отче наш, прийми за щедрі ласки, за всі дари, за квіти, трави, пташиний спів, за красу річок, за шум лісів, за квіти, трави, пташиний спів, за красу річок, за шум лісів, за ясне сонце в небесах, за земні плоди на полях, вдячні за наш щоденний хліб, дякуєм тобі за цілий світ, вдячні за наш щоденний хліб, дякуєм тобі за цілий світ.